Крізь заснули брами, до неба місяць прилипає, покривляли вуличками самітні скрині чи трамвай. А десь в селі і тіло мліє, а десь в селі в ту ніч вербову тримає дівчина на віях стотонну тишу вечорову. Так, ще Володимир розумієте.
Вода.
Водичка.
Вода.
Прочитай в моїй кімнаті серед ночі.
Ой, ой, така напруга Славка читає.
Ти Прочитай в моїй кімнаті серед ночі. Ти дуже класно її читаєш.
<clears throat> Ще такий трошки веселий. В моїй кімнаті серед ночі зацвіли вікна на стіні, а я лежу на лівім боці, накритий сонними крильми. В моїй кімнаті серед ночі пляшки співають під столом, а я лежу на лівім очі, лежу з розхристаним чолом. В моїй кімнаті серед ночі танцюють двері по траві, а я лежу на лівім кроці, стиснувши сяйво в голові.
Я перепрошую, я хочу відразу дати маленький коментар як лікар.